Ветерани, коли повертаються з війни, вони повертаються спочатку до себе додому, потім вони повертаються в громаду. Наша мета – навчити всіх фахівців, які є в громаді, працювати з ветеранами. Одним з ключових елементів навчальної програми є стратегічна гра, під час якої всі учасники стають на короткий час кейс-менеджерами, профілюють свою аудиторію, визначають її потреби, визначають інструменти задоволення цих потреб.
Цей курс, він навчає цих спеціалістів витягувати і людей з війни, і війну з людей. Бо ми матимемо велику кількість учасників бойових дій, і це дотикнеться до усіх сегментів нашого життя: роботи, відпочинку, наданню послуг, державних служб, поліції.
Простір можливостей сьогодні працює як інноваційна лабораторія. Ми постійно шукаємо нові інструменти. Один із таких – навчальні програми для тих фахівців, які працюють і працюватимуть з ветеранами. Уже сьогодні ми навчаємо ветеранських кейс-менеджерів, тих, хто працює в соціальній сфері, спеціалізованих кар'єрних радників. Попереду робота з сімейними лікарями, з національною поліцією і з багатьма іншими, хто уже завтра буде зустрічати наших захисників і захисниць.
Це практичні навички, це ті інструменти, які кожен з нас буде застосовувати в своїй професійній діяльності, можливо, в приватному житті.
Ми всі повинні навчитися жити в світі, де буде 2 мільйони учасників бойових дій.